На огляді дуплекс в Ірпіні з центральними комунікаціями, газ, електрика, вода, все центральне. сто квадратних метрів, дві сотки землі, хороша територія, задній двір.
Перший поверх дуплекса, місце під шафу хороше. Кімната на першому поверсі, кабінет, гостьова. Тут можна під сходами зробити кладовку, санвузол і кухня-студія з виходом на задній двір. На другому поверсі у нас три кімнати, дві дитячі, одна спальня, друга однакові по площі, хороший санвузол та батьківська спальня з гардеробною. А також сходи на третій поверх. На третьому поверсі у нас вільне планування.